Шановні колеги, ми будемо підтримувати в першому читанні цей законопроект, хоч він потребує доопрацювання до другого читання, і головне – не допустити подвійного імпорту. Це треба поставити цьому запобіжники. Але що би ми не розглядали зараз в цій залі, все це може бути абсолютно беззмістовним, якщо ми не докладемо зусиль для ключового – збереження України, посилення Збройних Сил України і захисту цивільних міст. На жаль, це неможливо без допомоги наших західних партнерів, без Сполучених Штатів Америки. Спілкуватися з американською стороною через ЗМІ або з трибуни Верховної Ради – це теж беззмістовно. Ми повинні налагодити втрачені сьогодні комунікації. І тому "Європейська солідарність" запропонувала звернення до Конгресу Сполучених Штатів, адже вже влітку закінчується пакет допомоги, виділений адміністрацією Байдена, і що потім? І нас дивує, ну, ваше таке абсолютно халатне ставлення до цієї серйознішої проблеми. Знаєте, наша фракція шокована сьогоднішнім виступом "Слуг народу" щодо трагедії в Сумах. Тому що дійсно, якщо за вбивства українців відповідальна виключно Російська Федерація, країна-терорист, то питання бомбосховищ, питання фортифікацій – це питання влади центральної і місцевої. Півтора роки тому, коли наша команда відвідала саме Сумщину і побачила замість фортифікацій там окопи по коліна, шавки Банкової спустили на нас всіх собак. А де ж ви це знімали? Та це на Сумщині було. І там мало що змінилося. І тому насправді ми сьогодні як парламент в першу чергу мали би обговорювати секвестр бюджету про переведення бюджетних грошей на фортифікації, на зброю, на П П О, тому що все інше законодавство без цього може стати непотрібним. Треба в першу чергу зберегти Україну. І ваша